Коли ти дивишся в блакитні очі неба, коли ти подихом своїм торкаєшся вітер, коли вдихаєш надвечірню ніжність квітів, згадай про того, хто це все створив для тебе. Коли ти слухаєш мелодію світанку, ранкову свіжість п'єш вустами ясно синю, подякуй Господу, схили свої коліна за цю можливість відчувати подих ранку. Коли широко рівно шлях твій пролягає серед чудових видів Божого творіння, послухай серце, спитай своє сумління, за що тебе святий Господь благословляє? Для чого ти живеш на світі білім? Навіщо ця краса земна навколо тебе? Щоб ти задовільняв лише свої потреби і щоб безцільно марнував свій час і сили? Чим Господу ти віддав за його милість? За те, що маєш ти чудовий дар спасіння, за те, що Божий Син в покорі і смиренні віддав життя, щоб двері в рай тобі відкрити. Коли в молитві ти до Господа приходиш, щоб дякувати Йому і часто щоб просити, згадай, ти також маєш поклик в цьому світі – любити, любити і віддавати все, що тільки можеш, як віддавав Ісус з відкритим щирим серцем. Світи, як сонця промінь, доки маєш сили. Христос в стражданнях дарував свою нам милість, а ти в безпечному житті будь милосердним. Ісус сказав: піклуйся про ближнього свого, голодних накорми, де спраглому напитись, де хліб для душі, навчив любові жити, що ближнім ти зробив, це ти зробив для мене. Коли ти чуєш крик відчаю і безсилля, коли ти бачиш очі, повні сліз і болю, відчуй, чиясь душа, мов птаха, що в неволі, з надією до тебе простягає крила. Не залиш той поклик, пригорни до себе ту птаху, душу ту зігрій теплом, любов'ю, віддай шматочок свого щастя і спокою. Хай і вона побачить блакитні очі неба.